Ну, щось реально дуже слабо. Це для вас виступала Тінь Сонця! Ні, так не годиться. Давайте я ще раз скажу дуже голосно. Там десь з задніх рядів почують, і всі закричать, і все буде класно. Тінь Сонця! Отак от. До речі, так, щоб ви собі... Ясненько. Мені, напевно, навіть казати нічого не треба. Любі друзі, дорога родина, сьогодні той день, такий святковий дуже день, мало хто знає, я думаю, що більшість майже не знає. Сьогодні день народження справжнього українського міста Луганськ. Міста, яке завжди було українським і залишається ним. І насрати, хто там всередині, що робить. Нам насрати. Бо Україна, вона завжди єдина. І Луганськ – це українське місто. Знаєте, я би хотів, щоб ми зараз всі разом українськими голосами заспівали український гімн. Давайте разом. Ще не вмерла.